Всім вітання! Сьогоднішнє відео буде трошки довше. Ми подивимося вже більш складну систему. Але, як ви бачите, ця система дає досить таки потужне множення частоти більше ніж в три рази. Це у нас зараз стоїть щуп на індуктор, який виходить з індукційної плитки. Сама індукційна плитка має частоту двадцять п'ять двадцять вісім кілогерц. Через, проходячи через нашу систему, частота множиться. І це якраз відображається на показниках свічення лампочок. Вже в нас є фотоелемент для порівняння. От, якщо взяти зараз, поміряти свічіння лампочки, от у нас один шістдесят, один шістдесят один. Так, навіщо це ми робимо? Щоб розуміти, яка потужність зараз знімається із великого трансформатора, який посередині. Це нам потрібно для порівняння характеристик. Ну і досить часто ми бачимо такі лампи денного світла. Тут у нас зараз приблизно десь п'ятдесят ватт. І тепер дивимося, фотоелемент я поклав на лампу. Тут же один і вісім. Це поки що якби введення, але це нам потрібно для того, щоб ми мали розуміння, що ми будемо робити далі. Тому що лампочка світиться — це одне, а який струм через неї протікає, це зовсім інше. Тобто візуально це оцінювати тяжко, але з допомогою фотоелементу це робити вже простіше. Так, орієнтуємося зараз. У нас в даному випадку частота сто три, нагрівач виключений. Включаємо нагрівач. Частота просіла під навантаженням до вісімдесяти кілогерц. От, тепер у нас одразу частина енергії забрав на себе нагрівач. Лампочка п'ятсот працює. Всі лампочки працюють. Так, тепер дивимося, наскільки просіла напруга, коли ми включили нагрівач вісімсот ватт.
Тобто вже є просідання. Саме для цього, щоб орієнтуватися, наскільки зменшилася потужність на вхідному колі, ми і робимо ці заміри. Для коректності вимірів застосуємо фотоелемент. Зараз у нас показує нуль сімдесят сім. От. Тепер підносимо вплотну до лампочки один сімдесят п'ять. Так, це у нас покази на вольтметрі. Споживання п'ятдесят п'ять ватт. Так, другий варіант. Лампочки заживлені із великого трансформатора. І дивимося, яка у нас зараз буде. Так, один п'ятдесят сім. Так, ну і лампочка ця вже буде. Так. Це для порівняльних характеристик. І на завершення третій варіант — лампа денного світла. При споживанні п'ятдесят ватт у нас було один сімдесят п'ять. Тепер я фотоелемент підношу до лампи денного світла. Тобто тут вже більше, ніж один сімдесят п'ять. З нагрівачами простіше, тому що у нас є пірометр і ми можемо поміряти температуру. В даному випадку у нас температуру фіксуємо. Так, триста, так, триста сорок п'ять градусів. Тобто триста сорок п'ять градусів у нас температура, частота сімдесят вісім, споживання вісімсот ватт. В даний момент у нас працює дві спіралі, працює лампочка, працює дві лампочки сотки, лампа денного світла, лампа денного світла і сімсот ваттна лампочка. Так, по сумі можна буде дивитися. Але тепер ми замість лампочки п'ятсот ватт поставимо нагрівач. Так, споживання чотириста ватт. Одна спіраль, світить досить таки гарно температура. Так, триста тридцять, триста сорок, Тобто проскакує навіть деколи триста сімдесят. Так. Так, замість лампочки пішов нагрівач. Споживання сімсот двадцять ватт. Фіксуємо температуру. Так, чотириста сорок. Так, тепер тут у нас так, тут дві спіралі. Температура триста сорок. Одна спіраль, друга спіраль, третя спіраль. Так, що це не залишковий нагрів. Ми зараз трошки почекаємо. Нічого виключати не будемо. Тепер у нас ще в системі працюють лампочки один і вісім. От, демонструю. Тобто це так само лампочка ця, видно, вона вже менше дає. Так. І коли ми поклали так, у нас нульові покази. Тепер будемо рухатись далі. Я на трансформатор поставлю розрядник. Подивимося, як у нас зміниться споживання і температура. Так, так як я, щоб не думали, що це я нагрів їх. Знову робимо заміри температури. Так, тут чотириста. В принципі, бачите, температура, як де зловиш. Тяжко міряти, але так для розуміння достатньо. Тепер ми зафіксували споживання, температуру і ставимо розрядник на трансформатор. Так, на трансформаторі стоїть розрядник, біла пушиста ефірна іскра. Міряємо температуру.
Так, чотириста тридцять п'ять, чотириста тридцять три. Так, тут триста п'ятнадцять. Так, в принципі, температура так, верхня трошки двісті. Тобто по температурі великих <clears throat> змін не відбулося. Споживання сімсот двадцять, сімсот, ну, в принципі, по споживанню майже те саме. І тепер дивимося по свічінню. Так само змін немає. Так, і зараз замість розрядника поставимо лампочку розжарювання сотку. Так, лампочка сотка працює із трансформатора. І тепер, як ви бачите, у мене конденсатори стоять на зйомному е, трифілярі, і на центральній жилі стоїть блок конденсаторів. Я тепер включаю конденсатор. Бачите, що робиться із... Так, не знаю, чи зараз вдасться зафіксувати. Ні, треба досить таки. Ну, зараз я... От, зрозуміло. Тобто тут більше ста ват по-любому. Так. Так, лампочку відключили. І на завершення відео підключили двигун. Включаємо живлення. Так, споживання п'ятсот ватт.
Споживання триста тридцять ват. Можна міняти режими. Двигун працює, але не все так просто. Починає набирати обороти. Систему треба вивчати і розуміти процеси, які тут відбуваються. На сьогодні буде все. До нових зустрічей!